Загалом на Вінниччині працює понад дві сотні пунктів незламності. Їх облаштували у навчальних, спортивних, культурних закладах та адмінбудівлях. Також зігрітись люди можуть у поліцейських відділах поліції. Чим забезпечені та як працюють пункти незламності в Жмеринській громаді, дивіться у сюжеті. Зарядити телефон чи випити гарячого чаю, коли вдома немає світла, можна у поліцейських відділках. Там облаштували місця для обігрівання громадян в форматі пунктів незламності. Одна з переваг таких точок – наявність стаціонарного телефонного зв'язку, зазначив начальник Вінницької обласної військової адміністрації.
Дуже добре, що є е, провідний телефон, тому що ми бачили перебої з стільниковим зв'язком і завжди можна скористатися для визову поліції, екстрених служб е, провідним зв'язком.
Також у поліцейському відділі є опалення, доступ до інтернету, гаряча й холодна вода, а ще дитячий куточок з іграшками та розмальовками.
Все, що потрібно людям, починаючи з підзарядки телефону, гарячий напій, там, першочергова їжа, тут все є, в тому числі і будуть працювати ювенальні поліцейські з дітьми.
Люди можуть прийти, обігрітися, також попити води. Там от в фронт-офісі співробітник може приготувати чай, каву, також запропонувати їжу.
Тепло, світло, інтернет та гаряча вода у відділі поліції є цілодобово. В разі відсутності централізованого електропостачання все працює завдяки генератору.
Якщо немає подачі загальної мережі, він автоматично переключається і працює на дизель. Потужність генератора сім і п'ять кіловат. Відповідає нормам, технікам, заходам безпеки. Є вогнегасники також забезпечено, забезпечений резервним пальним обов'язково.
Місця для обігрівання населення працюють в тридцять одному відділі поліції регіону. Загалом в Вінницькій області вже облаштували двісті двадцять п'ять пунктів незламності, і їхня кількість буде збільшуватись.
Долучилися Де Ес Ен Ес, вони поставили намети поки що в великих районних центрах в місті Вінниці, але ми ще будемо з ними працювати для того, щоб такі пункти на прикладі Національної поліції також були в чергових частинах Де Ес Ен Ес, також в добровільних пожежних частинах. І ми таким чином збільшимо загальну кількість цих пунктів на випадок повного блекауту, відключення опалення, відключення світла.
Пункти незламності облаштовують в усіх територіальних громадах Вінниччини. В разі відсутності світла в своїх домівках люди зможуть зігрітися, отримати доступ до інформації та перекусити у приміщеннях освітніх закладів, будинків культури чи спорту.
У Жмеринському районі наразі відкрито і заявлено для суспільства тридцять вісім пунктів незламності, серед яких три – це в відділках поліції, чотири – в представництвах ем ен ес. Є сьогодні в центрі Жмеринки розгорнутий і намет. Це дозволило сьогодні мати спокій для людей, що вони розуміють, що є те місце, де обов'язково в разі крайньої потреби вони знайдуть прихисток.
Один із пунктів незламності розташований у Жмеринському центрі культури і дозвілля. Там можуть розміститись більше двох сотень людей. Є запас питної та технічної води, генератор, ноутбук, електрочайники та термоси.
У приміщенні від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла постійно. Е, можна зарядити телефони, гаджети, є Wi-Fi, є провідний інтернет, чаю попити, чай є. Якщо комусь потрібно просто окріп.